Я не можу без тебе. Мені нема чого жити без тебе, без нас.
Немає ніяких нас! І не було ніколи! Весь час, коли я хотів від тебе піти, ти то хворіла, то помирала, то погрожувала самогубством. Я втомився від твоїх маніпуляцій. Благаю, благаю, відпусти мене і йди лікуйся, маніячка!
Ти маєш зупинитися. Ти підійшла надто близько. Ще крок і станеться непоправне. Вони не пощадять тебе, доня.
Хто? Хто за цим стоїть? Я маю знати, хто.
Якщо я відкрию карти, ти підеш одразу до нього, а тобі його не здолати. Через нього я втратив сина. І я не дозволю забрати ще й дочку.
Я про неї раніше чув, але Брадло сказав, що вона асистентка Квасневського. Ясно, я хотів з цим боротися, а спосіб лише один – побільше компромату на Квасневського. От я й подумав, що ці погрози...
Якщо погрози фальшиві, чого ж ти ховався минулого разу?
А я від вас ховався. Чи я мав вам всю схему викласти?
Мав викласти! Якщо про бізнес Квасневського знав, чому мені тоді не розповів?
А я за своє життя боявся! Он Брадлова вбила, а мене що, важко?
Шановний, мені не потрібно казати прямо, аби я все зрозумів. От, наприклад, зараз я бачу, що ви тримаєте руку на кишені, у якій, швидше за все, знаходиться певний предмет, який слугує для вас оберегом. А надмірна увага до талісманів може свідчити про розлад особистості і ретроградну дію самовпевненості.
Я Святославський! Король Києва! Києва! Клапав! Що ти робиш? Що ти мене нюхаєш, ніби я собача дупа? Я король Києва!